Вітаю! Чи замислювались ви коли-небудь, скільки людей у світі мріють стати батьками, але стикаються з труднощами на цьому шляху? Репродуктивна медицина дає цим людям надію. І не просто надію, а реальну можливість здійснити мрію.
Репродуктивна медицина в останні роки здобула велику популярність, оскільки щораз більше пар не може самостійно зачати дитину та вдається до допомоги медиків.
Що ж таке репродуктивна медицина?
Репродуктивна медицина – це комплекс медико-біологічних знань і досвіду, спрямований на розв'язання проблеми дітонародження та планування сім'ї. Наразі репродуктивна медицина зробила крок уперед, завдяки чому з'явилися новітні методики, спрямовані на реалізацію репродуктивної функції пар, які не можуть зачати дитину природним шляхом. Доречно розглянути декілька сучасних методів репродуктивної медицини. Сучасні методи допоміжних репродуктивних технологій, зокрема екстракорпоральне запліднення, сурогатне материнство, зберігання яйцеклітин і сперматозоїдів, стали справжнім проривом. Завдяки ним щороку народжуються сотні тисяч дітей по всьому світу. Окрема увага приділяється генетичній діагностиці ембріонів перед імплантацією. Це дозволяє не лише підвищити шанси на успішну вагітність, але й запобігти передачі серйозних спадкових хвороб. Також не можна не згадати про перспективи: генна інженерія, редагування геному, штучна матка та біоінженерія тканин – усе це звучить як наукова фантастика, але вже поступово входить у клінічну практику. Але з розвитком можливостей з'являються і виклики – етичні, юридичні, соціальні. Які межі ми не повинні перетинати? Чи всі технології повинні бути доступні кожному? Ці питання залишаються відкритими.
Як бачимо, репродуктивна медицина сьогодні – це не лише боротьба з безпліддям, це новий погляд на батьківство, на роль науки в житті людини та на наше майбутнє. Отож ми стоїмо на порозі епохи, коли народження дитини – це не лише диво природи, а й результат наполегливої праці лікарів, вчених і технологій. Важливо, щоб цей процес ішов поруч з гуманністю, етикою та турботою про кожну людину. Дякую за увагу!